Подарунок перед Новим роком отримала Коломийська центральна районна лікарня. Цьогоріч у ролі Діда Мороза виступила лікарняна каса Прикарпаття. Медики отримали медичне обладнання. Зокрема, це новий кардіограф та фотоелектрокалориметр для аналізів крові.
Лікарняна каса Прикарпаття чітко працює в межах свого статуту. Згідно документу, організація має право допомагати медичним установам регіону. Наразі Центральна районна лікарня звернулася до правління каси з проханням придбати сучасний кардіограф. На засіданні керівництва було прийнято рішення допомогти Ц Р Л та придбати техніку. Засновник спілки Володимир Довганюк зазначив, що за більшої кількості членів організації і подарунки для медустанов стануть ще більш вагомішими.
Закінчується рік, і лікарняна каса, громадська організація, яка була створена три-чотири місяці тому назад, вже запрацювала активно. І зробивши фінансовий аналіз нашої діяльності за чотири місяці, у нас на залишках залишились кошти, і ці кошти ми би хотіли передати для нашої лікарні.
Вже на підсумковому засіданні правління організації надійшло прохання від медиків придбати фотоелектрокалориметр. Медобладнання потрібно при обробці аналізів крові.
Завдячуємо вам, якщо ви придбаєте цей прилад електрокардіограф, це є вже новітня техніка, яка дозволить медицині йти в ногу сучасної медицини. Це не є стрічкові прилади, скажімо так, залишки Радянського Союзу. Це вже і новітні технології з телекомунікаціями, звичайно. Фотоелектрокалориметр. Необхідний, потрібний, недороговартісний, але, кажу, навантаження на нього значне при потоці людей при зверненнях в районну лікарню, і прилади не витримують з часом.
Керівництво лікарняної каси зазначило, що обов'язково придбає техніку. І слів своїх дотримало, а Володимир Довганюк зазначив, що його об'єднання і надалі забезпечуватиме медустанови потрібним обладнанням.
На сьогоднішній день у нас пролікувалось більше двадцяти людей в лікарняній касі. Отримали повну необхідну медичну допомогу, те, що їм призначив лікар, те вони отримали ті лікарства. Хоча деякі люди говорять, що нема тих всіх необхідних лікарств, але ми довели, що лікар виписав, яке лікарство, те лікарство та людина отримала повністю безкоштовно. Люди здорові, люди вернулися в свої сім'ї, вернулися до праці. З чим я їх вітаю і бачу, бачу, що лікарняна каса – це такий соціальний проект, який потрібний не тільки в нашому регіоні, а й всій Україні. І альтернативи лікарняній касі, хочу ще раз сказати, на сьогоднішній день немає.
Медики з подякою прийняли подарунки від лікарняної каси Прикарпаття на останньому в році засіданні.
Отримали подарунок від лікарняної каси. Це є перша ластівка фактично діяльності даної структури. Є вже перші проліковані люди, як стосовно і дітей, так стосовно і пологових, ведення пологів. Результати є, люди задоволені, скарг немає.
Першим результатом економії тих коштів і роботи лікарняної каси є подарунок для Коломийської центральної районної лікарні, який ми отримали. Це є електрокардіограф «Ютас». Вартість його значна. Звичайно, що нам е, отримуємо подарунок фотоелектроколориметр, який необхідний для роботи стаціонару Коломийської центральної районної лікарні. Обладнання є, але обладнання настільки отримує велике навантаження, що воно використовує, зношує свій ресурс значно швидше. Сьогодні ми отримали поновлення, ми, звичайно, задоволені співпрацею з лікарняною касою і очікуємо ще поступлення людей, аби вони були здорові.
У новому дві тисячі чотирнадцятому році лікарняна каса Прикарпаття планує нові подарунки для медиків регіону. Зі збільшенням кількості членів організації обладнання для медустанов буде закуповуватися ще більш професійне та достойне. Богдан Малецький, Сергій Грицак, Сергій Угрин. Програма «Події ен те ка».